Друзі, всім велике вітання. Це соціальний проект «Добра кава». Ми у Львові на Вернадського 8. І в нас сьогодні чудова, прекрасна жінка. Це Наталя Іванкова, доктор філософії з управління державного права, викладач Львівської політехніці і розробниця, менеджерка зі стартапу. Правильно?
Так.
Бажаю здоров'я. Розкажіть, власне кажучи, як ви допомагаєте розробляти стартапи? Це зараз модна тенденція така взагалі в українському бізнес-сегменті, скажімо так.
Ну, дивіться, при Львівській політехніці ще в 2017 році був створений бізнес-інноваційний центр Tech Startup School, і до цього часу я працювала в державному управлінні, повернулася з Києва і пішла працювати, тому що дійсно в 2017 році це була тема, про яку тільки починали говорити.
Угу.
І в нас був запущений предмет в політехніці технології розробки стартапів.
Це такий навіть предмет спеціальний, так?
Це вибіркова дисципліна, яку вибирають всі студенти з різних інститутів політехніки, а в нас їх дуже багато. І, відповідно, ми допомагаємо студентам розвивати, починали допомагати студентам розвивати їх проекти, потім ми розширили свою діяльність на школярів, тому що зрозуміли, що вже в шкільному віці треба закладати дизайн мислення, підприємницькі навички. Зараз з початком війни стало дуже актуально допомагати і релокувати бізнес з Сходу. Появилися нові вразливі категорії, як, наприклад, вимушено переселені особи, військовослужбовці, їх члени їх сімей, ветерани. І ми також зараз за підтримки міжнародних проєктів займаємося розвитком бізнесу саме таких категорій жінок, тому що наразі ситуація полягає в тому, що чоловіків стає вільних в бізнесі менше, та жінки рулять.
Ну так. Жінки рулять, одним словом, так?
На жіночі плечі зараз лягає велике навантаження в економіці, і, відповідно, ми також займаємося тим, що допомагаємо жінкам розвивати їх бізнес-навички, їх проекти.
Основа, так.
І що дуже цікаво, у нас зараз за підтримки UNIDO, от буквально пару днів тому я читала тренінг для розвитку бізнес-навичок в жінок, і ми стикнулися з такою проблемою, що в нас є учасниця, яка є ВПО офіційно, яка втратила все і приїхала до Львова, щоб пробувати розвивати свій бізнес, і вона має інвалідність по зору.
Угу.
І така достатньо цікава тема, з якою ми не стикалися, тому що останніх пару років ми говоримо про інклюзивність освітніх просторів, але ми говоримо про мобільність.
Ого, цікаво. Ну так.
Тобто ми безбар'єрність доступу до самого простору.
Безбар'єрність і так далі. Угу.
Ми робимо пандуси, ми робимо правильні ширину проходів для крісла колісного. Але, наприклад, ми стикнулися з тим, що дорослі люди, втрачаючи зір різко, наприклад,
Я вибачаюсь, а вона зовсім не втратила зір, так?
вона бачить, але дуже мінімально, вона може, вона може, наприклад, попадати в приміщення, але вона абсолютно не може взаємодіяти з освітніми матеріалами.
Дуже, то фактично втрата зору, так? Угу. І як ви вирішили допомогти їй?
У нас є ментор особистий, ми є особистими менторами, у нас є супровід, тобто по типу т'ютора, яка допомагає їй взаємодіяти з освітніми матеріалами, презентаціями, реєстраціями.
Угу.
І це виявилося те, чого не вистачає зараз в освітньому процесі. Тому що якщо в університети мають відділи т'юторства, які можуть супроводжувати студентів, наприклад, з інвалідністю по зору або по слуху, то в приватних або короткотермінових курсах вони не адаптовані. І ми бачимо, що, напевно, треба говорити не тільки про інклюзивність простору, а про і інклюзивність освітніх процесів, освітніх продуктів. І з кожним роком це буде ставати все більше.
Затребуваним, так.
Так.
А ще одне таке запитання. Я знаю, що зараз буквально розквіт ветеранського бізнесу, в тому числі у Львові, в області ще не так. Як ви допомагаєте ветеранам робити стартапи?
Знову ж таки, ми працюємо ще до повномасштабного вторгнення. У нас був проект «Норвегія-Україна».
Угу.
За допомогою фінансування уряду Норвегії працювали з ветеранами АТО, запуск ветеранського бізнесу. І в області, до речі, розвивається дуже добре аграрний бізнес ветеранів. І в цьому дуже допомагає наша Львівська обласна військова адміністрація, департамент аграрної політики, вони дуже активно працюють. І один із прикладів, який пройшов через наш проект, це бізнес «Бататко». До речі, зараз починається сезон батату. Хто не пробував, це дуже смачна альтернатива картоплі. І це батат, це солодка картопля, її ще називають.
Це навіть я не чув таке, що це? А де їх у нас вирощують їх, так?
В нас у Львівській області він був ветеран АТО, зараз він знов повернувся до лав Збройних сил України, Іван Павліш. Можете загуглити, подивитися.
А який це район?
Це Львівська область, район, де, але в них є доставка батату по всій території України. Якщо ви робите замовлення від 5 кілограм, то в них доставка минулого року була безкоштовна.
Угу. Ну, ми от загуглимо і, напевно, що запросимо цього цікавого спікера, якщо ви нам допоможете, так?
Так. Так.
О, бачите?
Ну, тому що людина працює, друзі. Ну, так, дійсно. І оце все такий новий вид, дійсно, аграрного такого продукту, так?
Так, ми починали з того, що ми знайомили потенційного споживача з цим продуктом, щоб розуміли, що це не щось, що продається в супермаркеті в розділі екзотичних продуктів.
Угу.
Це дуже доступне, легко вирощуємо в наших кліматичних умовах і дуже класна альтернатива картоплі, тому що він є набагато корисніший і більш дієтичніший, особливо для дітей.
А тим більше, вибачаюсь, бульба буде дорога, так що візьміть на замітку, дорогі друзі. От. <laughs> Так.
Іншими прикладами ветеранських бізнесів є і простори для ветеранів, і юридична підтримка для ветеранів.
Так.
Тобто ветерани створюють бізнес для ветеранів.
Молодці.
Тобто це достатньо розвивається, на це виділяється фінансування міжнародних проєктів, а ми виступаємо тренерами і менторами, які допомагають пройти цей шлях.
Ну, чомусь я хочу сказати, за Моршинську громаду я не знаю ні одного ветерана, що відкрив бізнес. Тому, друзі, давайте якось, можливо, то от звертайтеся, от пані Наталя може допомогти, правда?
Так, ми завжди раді відкриті до спілкування з громадами.
В Стрию є в нас, а в Моршині, ну, можливо, поправте мене в коментарях, ну, я, наприклад, не знаю, чесно.
Зі Стрийом ми працювали, так, і ще в Україна-Норвегія ще до повномасштабної.
Так.
Остання громада, яка нас дуже здивувала, це був Новояворівськ.
Ой, там взагалі, та.
Відкрита, та там дуже багато.
Там ще Кузьма Скрябін заклав таку відкритість до людей, напевно. <laughs> Тому так.
Ну, і в них специфіка того, що в них полігон – це сім'ї військових, вони зсередини знають, що це таке.
Напевно. Так.
А Моршин, ну, ми будемо дуже раді, якщо Моршин стане наступною громадою, де ми зможемо розвивати стартапи.
Так, долучайтеся. Пані Наталя, і на завершення нашої коротенької бесіди, отаке побажання коротеньке і для людей, ветеранів, і для всіх, хто ще не готовий до дії. Що ви побажали людям, які тільки думають, а чи я зможу, а як то, а що то, знаєте.
Яка би не була ваша життєва ситуація, не треба зупинятися, треба вірити в себе. Не виходить ніколи з першого разу. Те, що ви пробуєте, шукаєте шляхи, але головне – віра в себе, з вірою в себе у вас вийде все. А по-друге, це дуже хороша реабілітація, коли ви починаєте займатися власною справою.
Правильно, друзі. І головне ваше бажання, і все у вас добре. А поруч є надійні люди, які вам допоможуть. Так що, друзі, приходьте на добру каву, почуємось, побачимось. Дякую вам за візит.
Дякую вам, що запросили.